Вітаю, Chernivtsi! Це Анастасія Большакова, медіагентство АС з проспекту Незалежності. Капітальний ремонт тут завершили майже вісім років тому, але лише зараз стала відома реальна ціна цього оновлення. Ціна, яка може виявитися шахрайством. Як повідомляє Чернівецька обласна прокуратура, під час капремонту проспекту у дві тисячі вісімнадцятому році відбулася масштабна розтрата. Громаду могли обманути на понад сімсот тисяч гривень. Деталі схеми сьогодні розкрили слідчі. Тоді у дві тисячі вісімнадцятому департамент Ж К Г міськради замовив ремонт, який включав встановлення понад двохсот сучасних світильників. Договір був чіткий, конкретні моделі, конкретні технічні характеристики. Але на проспекті з'явилися світильники зовсім інші, дешевші та гірші. Попри це, колишній директор департаменту, підрядник та інженер з нагляду оформили документи так, ніби все виконано на сто відсотків, і бюджет оплатив повну завищену вартість. За версією поліції, вони діяли за змовою. Тепер трьом фігурантам, колишньому чиновнику, директору фірми та інженеру оголосили підозри. Їм інкримінують розтрату в особливо великих розмірах та службове підроблення. Справа розкрилася через багато років, але питання залишається. Як таке могло статися, хто ще має відповісти та чи повернуть мільйони гривень до міського бюджету? Слідкуйте за новинами на сайті та у соцмережах медіагентства АС.